Прощали.
Так, тепер, тепер виходить.
Зараз, зараз. Артур, Артур, почекай. І Макс, можете виключити мікрофон? Так, Макс і Артур. То, е, тепер ті, хто молилися, е, простили, так? Кажіть, я прощаю і благословляю в ім'я Ісуса Христа. Так, і я каюся в своїх гріхах, і, по, і перечисляєте, в яких гріхах ви каєтеся. Ви говорите перед Господом, в яких гріхах ви каєтеся. Бо ще в Біблії написано, якщо, дивіться, якщо люди бояться каятися одне перед одним, згадайте місце з Писання, де коли Павел говорив, щоб каятися одне перед одним. Одне перед одним. Бо є такі е, гріхи, що тебе, що ти вроді покаявся, а тебе ще може мучити, ой, я ще не розказав за цей гріх, і я не знаю, що я маю, е, що я маю далі робити. І не просто так дана була ця, не просто так була дана ця заповідь, то не просто так сказав Павел в Слові Божому, щоб каяти, говорити свої, признавати свої гріхи перед один перед одним. Тому ви собі можете, ну, ви, ви собі, ви каєтеся за свої гріхи, які ви зробили, які вас саме більше, за які вам стидно гріхи, які вам боляче ці гріхи. Тому що гріх, що в Біблії описується, що гріх, коли ми грішимо, ми вдруге розпинаємо Христа. Тому уявіть, Ісус перш один раз пішов на хрест. Привіт. <laughs> Ісус раз пішов на хрест, помер, Він ж не хоче вдруге йти знов на хрест. Він ж не хоче. Тому Він один раз пішов за нас, помер за наші гріхи, щоб ми не мучилися. Але коли ми свідомо усвідомлюємо, що ми грішимо, ми вдруге розпинаємо Христа. Але де ми його розпинаємо? В нашому серці.
Ви уявіть, ви, роз... ви своїми гріхами розіп'яли, а потім, що таке розпинаєте? Ви не маєте миру. Ви не маєте цієї любові. У вас ця ненависть, агресія. Ну, просто кишить в голові все. А коли, а в серці просто пустота. Але коли ми признаємо наші гріхи, ми визнаємо ці гріхи, ми каємося, наше серце відкривається, і Господь поселяється. <laughs> Ви даєте доступ до цього серця, щоб він входив в нього. Тому дайте щирий плід покаяння перед Господом, без жодного сумніву. Бо в Біблії ще описується, коли ви сумні, ви хоча б чуть-чуть сумніваєтесь, ви подібні до морської хвилі. Тому я вас благословляю на покаяння, щоб це, це, це покаяння було щирим, щоб це було щирий плід покаяння, щоб у ваших серцях зародився дух, щоб у ваших серцях ввійшов дух, і щоб в вашому серці не було пустота, а була Божа істина, ваш розум був на послушання Ісусу. Кажіть, я віддаю свій розум на послушання Ісусу Христу. Я відрікаюся від всякої нечистої сили, яка була заполонила і затьмарила мій розум. Я належу Господу. Я дитина Божа. Я храм Духа Святого. І я тобі забороняю, нечистий, в мені бути. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дякую тобі, Господь. Шатіра лараба, сатара лаба, хатіра лера. Боже, благослови їх в ім'я Ісуса Христа. Благослови. І ви можете каятися навіть в таємній кімнаті. Я вас просто зараз веду в молитві, але ви в гріхах покаєтеся окремо, щоб кожен окремо був в таємній кімнаті. Щоб ви були, ваше серце було повністю відкрите для Господа. Щоб не було, як в Біблії написано, заходьте в кімнату і закривайте за собою двері. <laughs> Що це означає? Якраз описується таємна кімната. Тому кожен із вас підете в таємну кімнату, ну і я піду, і ви підете, і ви покаєте, і ми покаємося в своїх гріхах.
Так, я вас благословляю, і Боже, благослови їх, благослови їхнє серце. Нехай у їхніх серцях зароджається Дух Святий. Хай їхнє цей плід, який, це зер-, гірчичне зерно, це їхня віра, яка має бути міцна, <laughs> непробивна. Боже, благослови, щоб із цього гірчичного зерна вирос величезний плід, яким ти, Господь, будеш радіти. Щоб вони були іменно тим інструментом, яким ти хочеш, Господь, бачити. Я тобі дякую, Господь. Я славлю, величаю Твоє святе ім'я в ім'я Ісуса Христа. Амінь.